Львівський кластер медичного бізнесу – це молодий кластер, створений незадовго до початку повномасштабної війни. І наша мета – розвиток Львова та регіону як медичного хабу Східної Європи. У нас для цього є все необхідне – це близькість до Європейського Союзу, це велика кількість професійних медичних центрів, це навчальні медичні заклади, аеропорт, розвинена сфера гостинності та велика кількість IT-компаній чи інших технологічних бізнесів. А в досягненні нашої мети нам сприяють ініціативи програми EU4Business, що спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Цього року за підтримки програми EU4Business нам вдалося реалізувати проєкт BeHealthy, який полягав у створенні веб-платформи медичних чекапів Check-up Lviv.ua. Навіщо? А середня тривалість життя українців близько на 8 років менше, ніж, наприклад, мешканців в Польщі. А одна із ключових причин – це є відсутність культури ранньої діагностики та профілактичного лікування. І наша платформа і медичні чекапи мали би сприяти тому, щоб ця проблематика вирішувалася. Нещодавно наша виконавча директорка Олеся Халецька повернулася із двотижневого перебування в Німеччині в рамках програми Job Shadowing, і вона мала можливість спостерігати зсередини роботу команди успішного європейського кластеру у сфері медичних технологій. Європейські кластери володіють великим досвідом в реалізації проєктів з підтримки локального бізнесу. Ми в Україні лише вчимося розвивати ефективні кластери, і нам дуже важливо перебирати досвід європейських колег. Частина учасників Львівського кластеру медичного бізнесу приймали участь у програмі Fit for Partnership, в межі якої вони навчалися, відвідували підприємства в Німеччині, також налагоджували ділові контакти для свого бізнесу. Загалом кластерний рух в Україні лише розпочинається, і попереду у нас дуже багато роботи з побудови якісних, ефективних європейських кластерів. Партнером в цьому нам виступає Європейський Союз, уряд Німеччини та безпосередньо команда федеральної компанії GIZ. Віримо, що ми досягнемо нашої мети і Львів стане медичним хабом Східної Європи.